Признайтесь собі чесно, чи є у вас людина поряд, яка вас розуміє і підтримує без осуду. Тобто ви можете їй все сказати, і це не чат GPT. І насправді оце от таке відчуття. І чи була у вас така людина? Тому що кожному з нас для того, щоб ми нормально, емоційно функціонували, ну, в загальному, щоб в нас було все ок, потрібна така людина. Для того в нас є близькі, та? Але треба бути чесними не зі мною, не з кимось іншим, а з собою, реально собі сказати. Бо дуже багато людей живуть в сім'ї, то найгірше оце проявляється самотність в сім'ї. Коли біля тебе поряд чоловік, наприклад, там, чи, ну, там, подруги, сестра, брат, мама, ну, коротше, неважно. Але ти відчуваєш себе самотньо і ти розумієш, що ті всі люди є, ти можеш їм щось сказати, можеш це, але ти наче в масці. І навіть якщо вони класні, ці люди, ти не можеш їм все сказати, бо ти їх або образиш, або вони тебе не зрозуміють, або вони скажуть, не переймайся, все нормально. І от якраз для таких цілей тепер з'явилися, от це онлайн, це просто якась чарівність, волшебство. З'явилися психологи, наставники, ментори. Це ті люди, які закривають нашу ту емоційну потребу. І люди, які звертаються до таких спеціалістів, вони будуть на 60-70%, а то й більше, переважати тим людям, які тримаються в собі, які там що там GPT говорять, і все, і вони роблять ілюзію, ніби вони там їх хтось підтримує, бо тому що мозок то розуміє, що це чат GPT, то ми, ну, кого ми дуримо. І відповідно ці люди, це оце, ну, воно на даний момент розкіш, але було би добре, щоб наша менталка і наш оцей емоційний стан був не розкішю, а елементарною такою потребою, як піти поїсти, поспати. Ось що. Тому, якщо ви хочете досягнути якихось результатів, я не говорю сверх результатів якихось масштабних, а просто і відчувати себе комфортно і проживати, ну, круто себе просто відчувати, та? Вам просто потрібна така людина, зверніться до неї, і у вас буде все йти вгору. Обіймаю, ваша Крісті.